Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги портативну косметичку. Вона стане ідеальним супутником у будь-яких подорожах. Виготовлена з водонепроникного матеріалу, тому надійно захищає вміст від вологи. Велика місткість дозволяє зручно розмістити засоби гігієни, косметику, бритву, щітки, креми та інші необхідні дрібниці. Продумане внутрішнє розділення забезпечує порядок та швидкий доступ до всього, що вам потрібно. Завдяки зручному гачку косметичку можна легко підвісити у ванній, на гілці чи на дверцятах шафи. Вона дуже компактна у складеному вигляді та не займає багато місця у дорожній валізі. Універсальний дизайн підходить як для жінок, так і для чоловіків. Це незамінна річ для поїздок, відпочинку або відряджень. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу косметичку. Це ідеальний органайзер, який можна брати з собою у подорож або відрядження. Виготовлена з міцного, зносостійкого та вологозахищеного матеріалу, тому надійно зберігає косметику, засоби гігієни та інші необхідні речі. Просторий внутрішній простір із кількома відділеннями дозволяє зручно розмістити бритви, щітки, флакони, креми та інші аксесуари. Міцна ручка робить косметичку зручною для транспортування, а компактна форма чудово вміщується у дорожню валізу або рюкзак. Стильний унісекс дизайн підходить як для чоловіків, так і для жінок. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу дорожню косметичку. Це ідеальний супутник для подорожей та повсякденного використання. Містка та функціональна, має декілька відділень та сітчастих кишень для зручного зберігання засобів гігієни, косметики та бритв. Виготовлена з водонепроникного зносостійкого матеріалу, який легко чиститься та захищає вміст від вологи. Завдяки компактному дизайну та зручній ручці косметичка легко поміщається у валізу чи рюкзак та зручно переноситься. Якісна фурнітура та продумана внутрішня організація робить її практичним вибором для подорожей, тренувань або щоденного використання. Пропонуємо до вашої уваги містку косметичку. Це ідеальне рішення для організованого зберігання всіх ваших засобів гігієни та косметики. Завдяки багатошаровій конструкції ви легко знайдете потрібний предмет без зайвого пошуку. У ній передбачені окремі відділення для доглядової косметики, засобів для волосся, щіток, аксесуарів тощо. Виготовлена з водонепроникного та зносостійкого матеріалу, який надійно захищає вміст. Універсальний дизайн підходить як для жінок, так і для чоловіків. Зручна ручка робить її легкою у перенесенні, а компактна форма ідеальною для валізи чи ручної поклажі.
Пропонуємо до вашої уваги дорожню косметичку. Це ідеальний супутник для жінок та чоловіків під час подорожей. Вона поєднує компактний дизайн із великою місткістю, що дозволяє зручно зберігати косметику, пензлики, інструменти та інші засоби гігієни. Завдяки кільком відділенням та прозорим вставкам ви з легкістю знайдете потрібний предмет без довгого пошуку. Вона компактно складається для зручного зберігання у валізі або рюкзаку. Надійна блискавка та ручка для перенесення додають практичності. Ідеально підходить для подорожей, відряджень, тренажерного залу або щоденного використання вдома.